Определимся с днем, определимся со временем. Или вы сможете выехать навстречу, или просто проведете наших к себе. Проведете или выедете навстречу? Выедете навстречу. Хорошо, кроме, если уже мы для вас формируем транспорт, что кроме 4 раций?
Дзвінки від бійців із зони АТО волонтерам надходять постійно. Конкретні замовлення на техніку, одяг, їжу і кожного разу на буржуйки. Роблять їх і олександрійці, використовуючи підручні засоби. З одним із таких майстрів нам вдалося поспілкуватись.
Тобто, що там можна їсти зготовити, тут поставити можна взуття посушити, а тут можна посушити одежу.
А хто придумує дизайн?
Ну, це життя придумає. Для чого думати? Життя треба, щоб людям було якесь удобство, щоб вони могли цим пользуватися. Ми тут, вони там.
Поцікавились, який кошторис.
Ми ж не вважаємо, яка різниця? Хіба мені різниця яка, скільки вона мені обійдеться? Для мене це ніякого різниці немає. Головне, що це, щоб воно комусь помогло. А то скільки воно коштуватиме, це вже невеликі проблеми.
Такі засоби для обігріву в польових умовах роблять небайдужі люди, розповідає керівник координаційного центру волонтерів.
Вот приехали мужчины, которые сын и отец, которые дома у себя сварили буржуйки. Точно такие же буржуйки стоят сзади. Они каждый раз привозят буржуйку более усовершенствованную, потому что они тоже этим никогда раньше не занимались, они это начали делать сейчас, в это время. И поэтому каждый раз буржуйка более модернизированная, более совершенна, с учетом потребностей вот не только там согреться, но и приготовить какую-то еду, что-то высушить. И вот они уже совершенно другой конструкции, эти буржуйки. Это обыкновенные люди, жители нашего города, которым не все равно, которые не безразличны, которые пытаются быть соучастны, и они хотят помочь тем, чем они могут.
Наразі є лише одна проблема – не вистачає матеріалу. Потрібні порожні газові балони, є потреба і в пральних машинках радянського зразка, металевих трубах, зазначає Ірина Кабанова.